У Blade Runner 2049 використовували багато мініатюр, були створені деталізовані моделі будівель для прольотів та зйомок кадрів. Створенням мініатюр займалася відома студія Weta Workshop. Таким чином, було побудоване ціле місто. Також одним із найбільш вражаючих прикладів є сцена у корабельному місті, де також був створений вручну з мініатюр. В сцені з казино сама частина будівлі – це сет, проте комп'ютерні ефекти дозволили збільшити масштаби будівлі, створюючи ілюзію величезної розкішної архітектури. Пол Інгліс, художній арт-директор, розповідав, що у фільмі було використано дві версії машини, на якій їздить головний герой. Одна з машин була статичною моделлю для одних сцен, де автомобіль не рухається, інша ж була повністю функціональною. Вона їздила, та двері відкривалися за допомогою сервоприводів.